Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розказати і показати свої останні купівлі на O L X і не тільки. Нещодавно я придбав два телефони. Перший це в нас Redmi Note дванадцять S і також Realme дев'ять Pro п'ять G. Доволі цікаві телефони. Ось, і зараз хочу вам про них розповісти, де, за скільки і як я їх купив, і за скільки буду їх продавати. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальна зарядка від Xiaomi. Зараз є на тридцять три вати комплект, блочок плюс кабельок за п'ятсот п'ятдесят гривень. Кому потрібен тільки блочок, то триста п'ятдесят гривень. Повністю оригінальна зарядка, не з Аліекспресу, не підробка. Все працює як треба, з турбозарядкою, з анімацією. Також бувають ще зарядки на шістдесят сім ват, от, але зараз їх всі розібрали і на тридцять три вати лишилось наразі тільки ось дві зарядки. Тому поспішайте, якщо комусь потрібна гарна оригінальна зарядка з турбозарядкою, не підробка. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note дванадцять S. Купив його у свого підписника. Мені написав мій підписник, запропонував цей телефон, скинув фотографії, опис, я запропонував ціну, він погодився і відправив мені наложкою по новій пошті. Я прийшов, оглянув, все виявилось так само, як він мені казав, як на фотографії, тому забрав його без проблем. Як ви бачите, колись цей телефон куплявся майже за десять тисяч гривень. Тут погано видно, але якщо пригледітись, то там дев'ять тисяч з копійки написано. Ось, це в нас Redmi Note дванадцять S на вісім двісті п'ятдесят шість. Також тут у нас є наліпка, що цей телефон з N F C. На ці наліпки звертайте увагу, бо часто Xiaomi випускає телефони, є версія з N F C, а є точно такий же самий телефон без N F C. На це звертайте увагу, якщо вам важливе N F C. Давайте подивимося, що по комплекту, що мені поклав продавець. Відкриваємо сам телефон. В принципі, в такому він доволі непоганому стані. Є мінімальні потертості від чохла, але в цілому стан досить непоганий. От, не вбитий. Поки відкладаємо його, давайте далі подивимося, що тут є або чого немає. Конвертик, скрепка, документики, все стандартно. І на цьому, в принципі, все. Зарядки немає, бо е, продавець про це мені написав, що хоче залишити зарядку собі. От. Тому якось, якось так. Давайте тепер по телефону. По портах, по телефону, що в нас тут є. Знизу в нас динамік, потім U S B Type-C, мікрофончик. З цієї сторони лоток під сім-карти, він у нас повноцінний, можна поставити дві сім-карти плюс ес ді-карту. Це в нас супер, що так можна. Далі в нас тут є міні-джек, також плюс. Другий динамік, тут у нас є стереозвук, це також плюс. Інфрачервоний датчик і ще один мікрофончик. З цієї сторони кнопка гучності і кнопка включення, у ній же відбиток пальця. В принципі, на цьому ось так все.
По характеристикам. Даний телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто шість. Непоганий процесор, система на ньому в парі з восьми гігабайтами оперативної пам'яті працює доволі непогано. От, немає якихось критичних підлагів. Нормально працює, можна і в ігрушки навіть пограти в той же паб, там на середніх налаштуваннях графіки. Доволі непогані камери, стандартні для Xiaomi вже сто вісім мегапікселів, основний модуль шістнадцять, фронталочка, також є ширококутна камера. От. Батарейка в нас тут на п'ять тисяч міліампер годин, тримає день активного використання. Підтримує швидку зарядку до тридцяти трьох ват. По його екрану. Екранчик у нас тут шість цілих сорок три дюйми, Full ейч ді, AMOLED дев'яносто герц. Непоганий екранчик. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус часом може вигоріти, ну а також є шим. Якщо у вас чутливий зір, то звертайте на це увагу. По прошивці, давайте подивимося, що у нас тут по прошивці на цьому телефончику. Про телефон заходимо, дивимося. В нас тут чотирнадцять M I U I, тринадцятий Android, двісті п'ятдесят шість пам'яті, детальна характеристика, вісім плюс чотири по оперативній пам'яті. Також він може оновитися до HyperOS. В принципі, телефончик свіжий, ще оновлюється, доволі непоганий варіант за свої кошти. Ну і за скільки ж я його купив? Як і сказав раніше, я цей телефон придбав у свого підписника. Мені написав підписник, скинув фотографії, я запропонував ціну, от, і він мені його відправив. І так, купив його за три тисячі гривень, плюс ще пересилка двісті гривень, плюс ще докинути зарядку, і того він мені там обійдеться в три тисячі триста гривень. Продавати буду його поки що не знаю за скільки. Ось, які нюанси тут є, чого ось я його купив за три тисячі гривень, а, наприклад, там дорожче не запропонував підписнику. А все через те, що тут, на жаль, так як це AMOLED-екран, можливо, ви вже помітили, а можливо ні, тут є вигорання на екрані. Ось зараз постараюсь вам показати. Як ви бачите, є вигорання от від TikTok плюсик. От, це те, що, в принципі, таке помітне. Ну і тут зверху ще рекомендації. От. Ось такі вигорання тут є, тому я запропонував людині три тисячі гривень, бо більше давати, ну, сенсу немає за телефон з вигораннями для перепродажу. Продавати поки що я не знаю, за скільки буду, от, але в скорому времени я його буду виставляти на O L X. Другий телефон, який я придбав, це в нас Realme дев'ять Pro п'ять джі на вісім сто двадцять вісім. Купив його на O L X по O L X доставці по дуже гарній ціні. Що в нас тут по комплекту? В комплекті сам телефон, ну звичайно ж, плюс чехольчик, плюс зарядка. На жаль, коробки і документів до нього немає. Але купив по досить гарній ціні, тому окей.
Що в нас тут по характеристикам? Процесор. Він працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Це в нас гарний процесор, краще аніж шістсот вісімдесят п'ятий, аніж сімсот тридцять другий Snapdragon. Реально гарний процесор. От, і система на ньому гарно працює в парі, особливо з вісімдесятьма гігабайтами оперативної пам'яті. От, це реально плюс, бо часто там йде шість сто двадцять вісім, а тут вісім сто двадцять вісім. Реально гарний проц, і в грушку можна пограти, і система гарно на ньому працює. Також великий плюс цього телефону – це ай пі ес-екран, бо зараз майже всі роблять AMOLED-екрани, а є люди з чутливим зіром, от, яким не підходить AMOLED-екран. Тут гарний ай пі ес, він на шість цілих шість дюймів, Full ейч ді, сто двадцять герц. Реально гарний екран, плюс ай пі ес немає шиму, він не вигорає як AMOLED. От, це його плюси. Мінуси — він не такий яскравий, але в нього є реально свої плюси, і багато людей шукають саме на ай пі ес-ах, але наразі досить важко знайти телефон з ай пі ес-екраном, бо, як я сказав раніше, всі ставлять AMOLED-екрани. По батарейці п'ять тисяч міліампер годин, швидку зарядку підтримує до тридцяти трьох ват. По камерах основний модуль у нас на шістдесят чотири мегапікселя і фронталочка на шістнадцять. Також доволі непогані камери, звичайно, зірок з неба не хапають, але досить нормальні знімки можна зробити там, коли є гарне освітлення, без проблем. Давайте подивимося по портах, що у нас тут. У нас тут динамік, ю ес бі Type-C, мікрофончик, міні-джек. З цієї сторони у нас кнопки гучності, лоток під сім-карти. Далі в нас тут мікрофончик і кнопка включення, уніже сканер відбитка пальця. Е, із мінусів, що мені не подобається, е, що тут у нас монозвук, тобі ж один динамік. Ось звук йде тільки знизу. Ну, це такий єдиний такий мінус, як на мою думку. Бо, як ви бачите, там в Redmi зараз всі роблять стереозвук, але це таке. В принципі, це невеличкий такий мінус. В нього є реально гарний плюс, це його процесор і це його екранчик. Давайте подивимося по операційній системі. Він тут скинутий до, до заводських налаштувань. Можемо подивитись, де тут про пристрій, на чому він працює. Так, так, так. Android чотирнадцять, як ви бачите, і Realme ю ай версія п'ять точка нуль. Він ще оновлюється, в принципі, проблем з цим ніяких немає. В ремонті він не був, реально кайфовий телефон. І саме головне, його ціна, за скільки я його купив. Купив за дві тисячі сімсот, плюс доставка, плюс там ще всякі штучки. І того він мені обійшовся в дві тисячі дев'ятсот гривень. Продавати буду по досить гарній ціні. Це чотири тисячі п'ятсот гривень.
В принципі, гарна ціна, бо аналоги від Xiaomi вони будуть дорожчі. Той же Redmi Note одинадцять Pro п'ять джі, який, в принципі, конкурент цього телефону по процесору, там однаковий процесор стоїть, він там буде коштувати більше п'яти тисяч гривень. Цей чотири п'ятсот, в принципі, вважаю, гарна ціна, особливо, якщо вам потрібен ай пі ес-екран, а не AMOLED-екранчик. Тому, якщо він когось зацікавив, можете написати мені і його забрати. Стан ви, в принципі, бачите на камері, на відео, що гарний стан. Ось такі, народ, в мене купівлі за останній час. Я ними задоволений. Це Redmi Note дванадцять S і Realme дев'ять Pro п'ять джі. Якщо когось якийсь з цих телефонів зацікавив, можете написати мені і його придбати. Також в наявності є інші телефони. Також, народ, можу купити ваш телефон. Як ви бачите, я купляю телефони у підписників, і вони навіть потрапляють у відео, де я вам про них показую і розказую, що і за скільки я купив і буду продавати. Тому можете написати мені, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, от там домовимося, і відправити, і куплю, якщо ви не з мого міста. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. В шапці профілю, не в описі відео, народ. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому раджу вам підписатися. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому все, всім пока.